Ну там отой третій лишній, отой риженький маленький. О. Розберуться. Бочку хтось привіз і поставив, але тяжола, щось в ній є, масло. Ну, щось горюче, але бочка, дивлюсь, алюмінієва. Але з нею мороки багато було би. Так. А ну, пробив. Бо ж алюміній легко пробивається. Щось таке чорне, якесь горюче. Фу. О, отака горючка виливається з неї чорна. А може і не горючка, щось друге. Фара від машини. І, мабуть, алюмінь чи пластмаса. Поки що не ізвісно, але проводків трохи є. То заберу. Найшов робота китайського на батарейках вдома провіру. Колеска на ногах.
Тут знайшов по міді провода. Ну, це все йдуть якісь деталі від машин. А офара, тут отражательку можна забрати алюмінієву, бо одна така сама є. Ну, цей моторчик навіть там мідь є всередині. А це теж. А це то йде така подставка видвіжна на стакани у машину. Отако складається. І... Ну, але її треба виймати, воно не дійствує якось на кнопку. Значить так. Сьогодні треба попорати мідь із стабілізатора. Якогось неробочого, але вже отут, вже видно в щелях, що тут його нормально є. Отаке по мілочах треба буде повипалювати тут. А, о, наприклад, катушка є. Ну, і тут всяке таке мелочі треба буде випалити. Там теж трохи буде. Сьогодні зробимо. Знімемо кришку. Уже я болтики отсоєдинив. От і бачимо, стільки тут неї є. Ще треба буде оцю бляху зняти. Побачимо, що вийде з цього. Воно просто виймається з корпуса, вийняв і на другу сторону перевернув. І вже отут, от по чуть-чуть, по чуть-чуть якось треба добиратися до цього всього. То якась бочка, то вона нам не треба. Ну і все. От з того стабілізатора тако вже вийняв, щоб вже починати розмотувати. А о, прийшлося перерізати. Але дивлюся, все йде як алюміній покрашений. Ну, але здається, може всередині буде дійсно мідь, може поверху тільки. Іде алюміній такий, подроблений, типа, на мідь похоже. А далі вже буде, побачимо. А то стабілізатора получилося ось стільки. На вигляд багато, але то все алюміній. Не получиться тако, типа, здати. Хіба що ще дуже багато міді знайти і це туди помішати. Бо так навіть на руку чувствується, що ніяка не мідь. Значить так.
Тут хтось аудіокасети оставив. От. Брат два саундтрек. Колись модний був. Modern Talking. Хе, ще й по- по-русски написано. Понятно. Хуліо Іглесіас. Круг. Е, Шура. Там бачимо якесь алос, алосу, саморобне щось. Ага. Вій, чорне рілля, не знаю, що то таке. Корні. Рефлекс. Гарік Кричевський. О, теж саундтрек. Солдати, ну, то вже отстойне, звісно. Колись цікавились таким. Боні М знакоме. Нормальне колись було. Глюкоза. Золотое кольцо, то бабське. Любе. Михайлов долбойобік. Ну і таке воно. Заберу дещо, звісно, заберу по-любому. О, оце може навіть щось Лакромоса Інферно. Це навіть щось із метала, щось хороше. Значить так. Потім ще покажу, якщо буде щось цікаве. Ну із цікавого Рамштайн, золоті хіти дві тисячі п'ять. І група кіно Віктор Цой. А вже мусорка під'їжджає, новий завоз. Ну, старатимось так, щоб сюди не викинули.
Дуже багато касет, хай би тут не викинули ще. Із розв'язаного мішка торчать диски. А вже бачу з іграми. Критическое положение, Half-Life і там так дальше. Гонки. Ну, ми оглянемо все. О, Крокодил Данді. Три частини. Фільми. А, нема всередині, ну будемо дивитися. Need for Speed. Може, навіть самі коробки, але ми зараз глянемо детальніше. А я розпакував нормально, дивимось. Ну, чувствую, що вроді як порожні коробки, але потім ще побачимо. Побачимо, що себе. Е, серіали. Тоже. По іграх цікаво, якщо буде щось ще. Що таке? Розійшлися? Той другий, той, той третій собачка кумарить їх. Так, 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 так. Мабуть, коробки самі чи що? Знов ігри, ну хоч в одному, мусить, тут дисків взагалі нема. Мабуть, самі коробки. Ну. Ай, короче, ерунда така. І ще випав з мішка колонка, вже сам хтось щось строїв. Музична отака. А може, і флешка деяка в їй буде, чи ні. А ні, нічого нема. В гньоздах на це то точно не треба. А тут я бистренько перегляну, чи є хоч один диск в коробці. Ну, вже цього айфона я тут бачив. Отакий розкладений пополам. Задня частина і передня. Ну, дисплей ніби як цілий, хто його знає. Там, бачу, лежить дрелька чи шуруповерт.
З акумулятором, ну, більш нічого до її нема. Так, нормально. Тут ще й насадочка до її біта. Так. В общем, обдивлюсь вдома. Ну, там бачу телевізор Samsung. Я вже підходив, дивився. Розтрощений, кидали їм. Ну, отако будемо витягувати. Поставлю на паузу поки. А то його вивезли обшито вже перебраного. Я кришку зняв. І тільки самий кінескоп. Ну, значить, не повезло.